Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. В цьому відео хочу показати, як приготувати курячу грудку неймовірно ніжною та соковитою за допомогою методу су-від. Взагалі, сувід – це унікальна технологія, яка дозволяє навіть саме жорстке м'ясо приготувати неймовірно ніжним. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. 3 курячі грудки середнього розміру кладу на паперовий рушник. Їх необхідно трошки обсушити з обох сторін. Кожну курячу грудку зовсім трошки необхідно посолити з обох сторін. Для методу сувід знадобиться висока каструля, в яку необхідно налити воду. Я налила теплу воду, щоб зекономити час. Мій сувід приєднаний до телефону. Вибираю температуру 149 градусів по Фаренгейту або 65 градусів по Цельсію, товщину, і моя куряча грудка буде готуватися 1 годину 30 хвилин. Можна готувати і при іншій температурі, але саме при цій температурі мені особисто куряча грудка подобається найбільше. Важливим моментом для сувіду є правильна вакуумна упаковка. Можна використовувати вакуумні пакети та вакууматор, якщо вони у вас є, а якщо нема, то чудово підійдуть пакети фірми Ziploc. Ці пакети можна безпечно використовувати для сувіду. Вони є у нас в Канаді, є в Сполучених Штатах, можливо, є і в інших країнах, я точно не знаю. Кожний пакет необхідно налити десь по одній чайній ложці рослинної олії та трошки її розподілити. Що робити, якщо таких пакетів нема? Ні зіплоку, ні вакуумних. Можливо, у вас є якась інша альтернатива в магазинах. Головне, читайте, що написано на упаковці, щоб ці пакети було безпечно використовувати для методу сувід. Це дуже-дуже важливо. Я знаю, дехто з вас буде питати, а що робити тим, у кого нема апарату сувід, а хочеться приготувати таку курячу грудку. Звичайно, можна приготувати і на плиті або в духовці, але тоді вам знадобиться термометр і вам постійно необхідно буде міряти температуру, тому що температура дуже-дуже важлива. Курячі грудки я поклала в пакети і тепер необхідно видалити повітря за допомогою вакууматора. Якщо ви робите це у пакетах Ziploc, то трошки відкрийте якийсь кутик, витисніть повітря і закрийте пакет. До речі, друзі, на моєму іншому каналі ABCcooking є вже відео про метод сувід, де я детально все розказую і готую рибу лосось. Вона виходить супер ніжною. Кому цікаво, залишу посилання під відео.
Вода в каструлі вже нагріта до температури 65 градусів по Цельсію. Кладу пакети з м'ясом. І дуже важливий нюанс: м'ясо повинно бути повністю покрито водою. Як ви бачите, у мене водички трошки забагато, тому зайву я трошки прибираю. І тепер буду готувати до готовності. А як ви знаєте, готувати потрібно буде 1 годину 30 хвилин, температура 65 градусів по Цельсію. Коли курка буде вже готова, мені моя аплікація про це скаже. Все готово. Тепер виймаю пакети з води і зразу ж виймаю курячу грудку з пакетів. Кладу на тарілку. Друзі, ті з вас, хто коли-небудь готував курячу грудку будь-яким способом, знає, що особливо на слідуючий день куряча грудка вже не є такою соковитою, а є сухуватою. Але це не про сувід, тому що методом сувід куряча грудка зберігає свою ніжність та соковитість весь час. Подивіться на цю красу. Звичайно, відео не може передати ніжність м'яса, але повірте мені на слово, куряча грудка виходить неймовірно ніжною. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео, підписатися, якщо не підписані, і на цей, і на мій інший канал, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!